Кримпочта напередодні почала видачу пенсій в російських рублях, однак їхній розмір явно розчарував кримських пенсіонерів. Розміри виплат не збільшились, пенсію просто перерахували за коефіцієнтом 3,8. При цьому частину грошей видають російськими монетами, які останнім часом активно вилучали з обігу у великих містах Росії. Перехід з української гривні на російський рубль вже створив багато клопотів місцевим жителям, не лише пенсіонерам. У Криму не можна розрахуватися платіжними картками. Біля банкоматів величезні черги. Часто вони взагалі не працюють.
Нам очень тяжело от того, что, допустим, у нас тут 10 гривен стоит, а там в рублях будет 100 гривен. И в этом случае, ну, нам тяжело, и мы не получаем стипендии, мы не знаем, допустим, какая у нас будет стипендия в рублях, больше или меньше.
Карточки, к сожалению, пока нет, но вот надеемся, что банки возобновят свою работу, и мы сможем и также и карточки принимать к оплате.